Друзі, всім привіт! Сьогодні, значить, так як і обіцяв багато кому, знімемо ролика про компоненти для комбікорму для королів. Тобто є в нас пару варіантів, які ми провіряли, і здебільшого два осталося, одного ми откинули. Тобто результат є в обох ті, що осталися, там просто по компонентах потрібно в кого що є на даний момент. Але однозначно компонент потрібно давати один і другий, тільки це все залежить від кількості самого компоненту. Тобто висівка, значить, це в нас клітчатка, її хватає і 8%. І ячмінь. Ячмінь в нас там йде, по-моєму, 19%, його хватає, тобто можна догнати там до 23-22% ячменю. В чому же різниця? Різниці немає на даному етапі, я не побачив ніяк. Приріст, що там, що там, поїдаємось дуже крута, не розсипають однозначно. Значить, премікс ми використовуємо від Organica Mix. Тобто 4% ввод робимо. Потрібно, вже в нас закінчилися, сам комбікорм закінчився. І питалися просто, чи можна купити. Сьогодні, значить, трішки відправляємо, трішки собі додому, так як кінчається. І ще на даному етапі останеться для свого ж такого міні-маленького хазяйства. Інколи і питаються, і потрібно для себе завжди мати в запасі. Поговоримо, значить, про комбікорм сам. На даному етапі, ось я стою взаді. Ось це є наша таблиця, так як я і просив вам. Значить, комбікорм для кроликів, з чого нам складається він? Трав'яна мука 36%, ячмінь 18%, висівки 19%, макуха соняшникова 17%, макуха соєва 5%, премікс 4%, трикальцій даємо 1% і, звичайно, додаємо підкислювач. Що в нас грає роль? В нас грає роль, значить, ми можемо поміняти місцями Значить, тут, виходить, можна дати чуть-чуть більше. Не 18, а получиться вже там 25 десь в районі так. 110 на 4, 120 по 40. Ну, це порахувати треба. Тут може, звичайно, можна 19, можна 8%. 8% ми додаємо. Якщо ми тут додаємо 8%, остальних 11 буде ячменю. Це потрібно порахувати. Тобто 11, значить тут вже буде в нас 29% ячменю. Ось такі два варіанти. Тобто можна так і можна і так. Тобто різниця не є суттєвою. На даному ми етапі робимо висівки 8%, навіть більше я додав. Тобто висівки просто це потрібно їздити, шукати. Я вийшов з того, що в мене оставалося там, тобто собі там поїхали, змололи вдома і висівка своя, нормальна, ви знаєте, що ви даєте. Я не хочу там купити, як ви знаєте, висівка, якщо вона волога на неї попаде, це однозначно цвіль і пішло-поїхало. Її просто перекидають, ви не знаєте, скільки вона полежала. Я поїхав, днями був в Млинові, тобто змололи, значить, ми муки на 150 кілограм зерна. У нас вийшло там в районі 40 кілограм нормальних висівок. Ви знаєте однозначно, що це по-людська висівка. Трав'яну муку я заказую, є людина з Новоукраїнки, там Коля, він гранулює дуже класно, тобто в нього завжди, я знаю, трав'яна мука класна. Ячмінь свій, макуха, значить, класний протеїн, ми скупилися, в нас її вдосталь. Значить, макуха соняшника також брали на підприємстві потужному досить. Люди показали показники, що воно дуже-дуже відповідає своїй якості. Трикальцій, значить, ми заказуємо у Ковелі в нас на Волині. І підкислювач також в ветаптеці беремо підкислювач ліптаза. Її даємо чуть більше від норми, на не 200 грам, а 250 грам. Це для ліпшого травлення для наших кроликів. Це і для маленьких не пошкодить, і для великих. І, звичайно же, Органіка Мікс, Органіка Мікс премікси.
Досить сподобалося. Ось такі вони получаються. Органіка Мікс. По складові сирий протеїн 8,1. Також є вітамінна крута база. Но на даному етапі його пробували, тобто навіть уступає, Кремікс уступає, пробували робити, по-моєму, на Клондайкові колись. Клондайк теж ще поки що не бачу там великої різниці, вроді би ціна зашкалює від преміум лінії, ну, але воно того не вартує. Ось такі препарати ми використовуємо, компоненти до цього. Кому так сильно цікавило, відео для вас зняти, тобто обіцянку виконав. Ну, да і все, будемо працювати далі. Тобто холодильник повний, потрібно отгружати його і фасувати в мішки. Ось такий маленький обзорчик, значить. Все, друзі, всім мирного неба над головою. Радий був бачити і чути. Слава нашим Збройним силам України. І, звичайно ж, прекрасна новина — це було обмін полонених, і це як Прокопенко, Пташка і 36-ї піхоти, також командира звільнили, Волину і багато хлопців, ще яких не показували. Хай набираються сил, однозначно Україна переможе. Знаємо, в рашці паніка по мобілізації, всі панікують. Не знаю там, чи це ЗМІ розповсюджує, чи що, но паніка присутствує, однозначно є. Мітинги почали в той же самий день проти мобілізації. Всі бояться за свої синів і родичів. Значить, так вам і треба. Все, друзі, всім пока. Україна понад усе. Та й мирного неба вам над головою. Пока.